Так, друзі, пишу коротке таке інформаційне відео, бо в кожному окремо вже трохи втомилися говорити. Значить, дуже багато нових людей доєднується до чатів, доєднується до організації. Я неодноразово прошу перед тим, як доєднатися, подивіться, чим займається наша громадська організація. Ситуація в тому, що дуже багато шкурних питань зараз почало вспливати. Тобто у вас починають давити за газ, за світло, за все інше. Ми з цим воювали з сімнадцятого року. Ви сиділи на диванах, мовчали. Тепер, коли вас почало клювати, ви почали звертатися е, в організацію. Документів є більше, ніж потрібно. І е, я вам скажу так, що ні за кого диванного, ні за кого е, того, кого ніде не видно, е, наша громадська організація впрягатись не буде. Ми будемо впрягатися тільки за тих людей, які активні. Е, вони можуть бути не на відео, але вони допомагають по-іншому. І з усіма активними ми знайомі особисто. Тому або ви починаєте працювати, це стосується і старих, і молодих, нових, і всіх інших. Або ви починаєте активно працювати, йти в ногу разом з нами. Або знаєте, як кажуть, е, колись Паша завжди так говорив, їде поїзд. Одні раз вскочили в один вагон, поїзд далі їде, гукають, що сідайте, ні, не сідають, останній вагон, сідайте, ні, не сідають. І отак і поїзд проїхав. То щоб не було так, що поїзд проїхав, то починайте, будь ласка, працювати, того що незаконних бізнесів в Україні більше, ніж достатньо. Є з чим боротися, з тою самою вирубкою лісу, з тим самим відмиванням грошей, на мусорках, як я вчора показала, на дорогах і на всьому іншому. Фінансування на все виділяється. Змушуйте працювати ваших місцевих церків. Ні про які майдани думати навіть не смійте, тому що Майдан розвалить Україну. А ми з вами повинні діяти не так, як від нас очікують, і думати не так, як від нас очікують.